Третя окрема штурмова бригада почала їздити по тюрмах та агітувати в'язнів вступати до їхніх лав. Як це відбувається і чи є охочі скористатися такою пропозицією, розпитаємо у командира другого штурмового батальйону Дмитра Кухарчука. Третя штурмова і в цьому стала першопрохідцем, не тільки в там створенні своїх територіальних центрів комплектування там чи рекрутингових центрів, а і ем, з цього приводу. Перед тим, знаєте, як розпитати вас про поїздки до в'язниці і про спілкування там з людьми, хочу вас запитати в цілому, от яка позиція вашого батальйону і вас як командира щодо мобілізації ув'язнених? Чи дійсно така потреба у новобранцях виправдана?
Дивіться, на жаль, не зовсім так. На жаль, ми не стали першопроходцями, тому що не поспішили нашу бригаду включати в директиву, яка бригад, які можуть набирати ув'язнених, трошки затягнули з нею, да, дали можливість іншим набрати. Ну, це на їх совісті. Але, зокрема, стосовно моєї думки, то я цю думку просуваю ще з початку повномасштабного вторгнення. І, знаєте, дуже часто у нас в державі чомусь закони народжуються пізніше, ніж їх треба було би народити. Зокрема, я зустрічався і з міністром юстиції, він мою думку також розділяє. Вони так само ще в двадцять другому році хотіли це все прийняти, але чомусь це все дуже сильно затягнулося. Якщо ми говоримо про ув'язнених, то ми ж давайте розставимо правильно акценти і пріоритети. У нас е, в тюрмах зараз е, дуже багато людей сидить, які не мали би там сидіти, які засуджені по надуманим статтям. В той же час, як у цивільному житті, ходить дуже багато людей, які мали би сидіти у в'язниці, але через те, що у них підв'язи, е, гострий розум, да, і багато чого іншого, зокрема їхньої внутрішньої хитрості і корумпованості, то вони не сидять у в'язницях. Тому ставитись до ув'язнених е, і ділити людей на категорії одного чи іншого сорту, я думаю, що було б некоректно, було б неправильно, оскільки це такі самі люди, вони так само мають право реалізувати своє право на боротьбу, право на боротьбу за Україну. Зокрема, в тих умовах, коли право на боротьбу за Україну багато громадян України, які не є ув'язненими, чомусь не поспішають реалізовувати. Е, ну, знаєте, ми ж знову таки, да, я не, я не ділитиму е, людей на сорти, але от, оце малоросство, яке процвітає, зокрема, да, і там можна говорити, там, чи це російське ІПСО, сто відсотків російське ІПСО, і сто відсотків воно існує, але воно би не існувало, якби йому не давали привід. І оце малоросство, яке процвітає в українських серцях, да, що от розповідають люди, що не на часі воювати, що хай спочатку воюють діти депутатів і багато-багато такого іншого, да, як би це сказати коректно, лайна, яке, на превеликий жаль, народжується сьогодні у людських головах, в тому числі завдяки Росії, то люди, які говорять, да, про те, що ув'язнених не треба мобілізовувати, то це, як правило, говорять ті люди, які самі не поспішають і ніколи не поспішатимуть стати в лави Збройних сил України. А ми проїжджаємо, да, от не було ще жодної колонії, де би не було бажаючих, не було ще жодної колонії, в якій не було би людей, які, ну, насправді ти спілкуєшся з ними, дивишся на них і розумієш, що людина якби точно засуджена неправильно, або людина, навіть якщо засуджена справедливо, да, то вона має велике бажання. Я не хочу говорити, що спокутувати свою провину на полі бою, бо це неправильно. На полі бою не треба спокутувати провину, на полі бою треба захищати державу. Але, знову ж таки, ніхто ніколи би не прибігав до таких мір, якби було більше бажаючих серед неув'язнених. Тут у нас така дилема, да, що насправді, якщо ми дивимося з позиції того, що треба, треба брати ув'язнених чи не треба, да, якщо ми говоримо про державу, в якій ув'язнюють людей чесно і справедливо, е, і, да, і, і в тюрмі сидять виключно там маньяки і, і виродки, то в такій ситуації не треба. Але ж в нашій державі ви розумієте, що все абсолютно не так, і все, на превеликий жаль, діаметрально протилежно. Тому це дуже здорова ініціатива, я так підрезюмовую, да, яка нарешті може реалізовуватись, на превеликий жаль, я знову таки наголошую, на превеликий жаль, нашій бригаді, розуміючи те, що багато ув'язнених хоче саме в нашу бригаду, не дали першочергове право спілкуватися з ув'язненими. Е, ну, це на їх совісті, я сподіваюся, мене, можливо, почують, да, і, і, і зрозуміють ті, на чиїй це совісті. Але навіть, знаєте, загалом, що навіть після того, як багато бригад працює з ув'язненими, все одно ми приїжджаємо, до нас бажаючих не менше. Бо всі розуміють, що третя штурмова – це не проста бригада, це бригада, де, перш за все, бригада сім'я, бригада, в якій тебе ніколи не кинуть, бригада, в якій рівень бойової підготовки, рівень медичної підготовки на дуже високому рівні. І тому люди чують про нас, люди розуміють наш, наш бойовий шлях, і люди хочуть до нас.
Пане Дмитре, у нас є перший дзвінок. Доброго вечора. Представтесь, будь ласка, ваше питання.
Добрый, добрый вечер. Это опять я, Евгений, город Николаев. Я считаю, что прав...
Знову добрий вечір.
Правильно. Пускай исправляются. Правильно, что? Да, на
Дякую вам за вашу позицію, дякую, ми почули вас. Пане Дмитре, я вас хотіла запитати, от розкажіть детальніше про саме ваші зустрічі з ув'язненими. Як вони реагують? Чи є бажаючі? Ну, ви вже сказали, що є бажаючі, але хто саме це люди? Чи обов'язково це можуть бути дрібні злочини, чи якісь злочини більш тяжкі, люди, які там пробули вже певний час у в'язниці, а вони також виявляють бажання? От розкажіть, будь ласка, кого ви зустрічаєте там, хто виявляє бажання?
Дивіться. Угу. Дивіться, що стосується реакції, то насправді я вже писав про це, що найбільше надихає, коли ти говориш «Слава Україні», а вся тюрма відповідає тобі «Героям слава». Раніше за таке, років десять-п'ятнадцять тому за таке на тюрмі, ну, такого не можна було говорити, оскільки тюрми всі були проросійські, оскільки кримінальний світ дуже сильно е, був зав'язаний на Росію. Е, сьогодні це змінюється, я дуже радий, що це змінюється. І, і от такі речі, да, вони є таким чітким маркером того, що мої слова відповідають дійсності. Що стосується ув'язнених, да, то є ж чітке українське законодавство, яке забороняє, тобто, заключати контракт е, по умовно дозвільному, достроковому звільненню можуть усі, окрім категорій, які включають в себе злочини на сексуальному ґрунті, е, корупцію, державну зраду, тероризм і більше ніж е, одне умисне вбивство. Тобто всі інші можуть е, претендувати на умовно дострокове звільнення і йти воювати за українські землі. Тому люди доволі з різними статтями приходять, але окрім тих, які я перерахував.
А чи правильно я розумію, що ви пропонуєте їм контракти такі самі, як звичайні, до закінчення війни, чи у них якийсь інший юридичний статус?
Немає, дивіться, я вам скажу так, що як тільки вони будуть думати, що у них інший юридичний статус, як тільки вони будуть думати, що до них якесь особливе ставлення в кращу чи в гіршу сторону, то це, ну, в гіршу, да, зазвичай, зазвичай, бо в кращу ж ми розуміємо, що не буде, то це буде короткострокова історія, оскільки, ну, там, наприклад, да, хтось там говорив про про створення штрафбатів. Як тільки буде створений перший штрафбат, в цей же момент жоден ув'язнений не виявлятиме бажання йти далі. Е, тут треба говорити, і я говорю всім, що ми говоримо виключно про інтеграцію до вже існуючих підрозділів. Ми говоримо про те, що, там, наприклад, да, в кожен взвод по дві-три людини, які мають бажання, яких ми відібрали, тобто ми ж теж не всіх підряд набираємо, які пройшли курс молодого бійця, проходять бойову підготовку і готові стати частиною нашої родини. То ми таким даємо можливість.
Нагадаю нашим слухачам, що говоримо ми з Дмитром Кухарчуком, командиром другого штурмового батальйону третьої окремої штурмової бригади. Говоримо про мобілізацію ув'язнених, так, і от третя штурмова – одна з тих бригад, з тих підрозділів, хто їздить по тюрмам і агітує, так, вступати в'язням, колишнім в'язням, так, до лав Збройних сил України. Я, до речі, не знала, що хтось був до вас, просто, можливо, ви більш публічно це робите, і тому в мене склалася думка, що все-таки ви були перші. А, пане Дмитре, ви вже сказали, що окремі якихось підрозділів не будете створювати, і в'язні будуть служити в загальних підрозділах. В принципі, я собі так думаю, якщо по два, по три на взвод, то е, якщо будуть якісь проблеми там з дисципліною, то командир взводу, в принципі, здатен впоратися, ну, з такою кількістю е, там людей. Ви взагалі очікуєте якісь проблеми з дисципліною чи ні?
Не очікую. Дивіться, знову таки, ми ж, коли говоримо про ув'язнених, ми зразу згадуємо радянські і російські фільми про тюрму, про блаткомітети і багато такого іншого. Воно насправді сьогодні це все не відповідає дійсності. <laughs> Це все, ну, от, цей світ, він дуже сильно відрізняється. І нема там такого зараз. Ну, які проблеми з дисципліною? Людина розуміє, що якщо у неї будуть проблеми з дисципліною, якщо вона спробує втекти, то їй просто вже накинуть до вже існуючого сроку. Тому такі е, спроби, я впевнений, що вони будуть, тому що, да, нам теж є хитрі. Диви, диви, дивіться, коли ми говоримо про ув'язнених, ми говоримо про звичайний середньостатистичний зріз українського населення. Це люди нічим не кращі і нічим не гірші. Це люди, яким або е, да, е, яким не пощастило опинитися в застінках. Знову таки наголошу, що дуже велика кількість людей, які мали би сидіти у тюрмі, вони, на превеликий жаль, у тюрмі не сидять. І дуже велика кількість людей, які сидять у тюрмі, не мали би там знаходитись. Це правда, це факт. І я думаю, що ті, хто стикалися з тюремним світом, можуть зі мною у повній мірі погодитись. Тому проблеми з дисципліною, якщо і можуть бути, то не в більшій мірі, ніж проблеми з дисципліною з, з цивільними людьми, які приходять на службу у Збройні Сили.
Ну і тут не можу знову-таки не, не повторити, так, можливо, це російське ІПСО, можливо, це ті думки українців, які тривожні думки українців, так, я про те, що чим тоді ми будемо відрізнятися від Росії, якщо ми так само створюємо ці підрозділи, там чи не підрозділи, ну, мобілізуємо ув'язнених і, і так далі.
По-перше, чи, чи вважаєте що ви, що це більш російське, якась така пропаганда чи псошна штука, чи це просто така позиція людей, які не розуміють, наскільки армії потрібні нові люди і де їх брати?
Дивіться, я вам скажу так, що ті люди, які вже воюють, серед них немає людей, які, ну, от в здоровому розумі, да, серед них немає людей, які би сказали, що це погана ініціатива. Бо всі розуміють, що нам потрібне поповнення, воно потрібно конче, необхідно, оскільки ворог адаптується, ворог просувається дуже швидко, і, на превеликий жаль, на відміну від нас, ворог набагато швидше робить роботу над помилками. Ми втрачаємо території, ми, ми втрачаємо території, ми втрачаємо людей. І якщо не буде поповнення, то, то не буде України. І тоді ворог прийде в наш дім, в мій дім, в ваш дім, виріже наші сім'ї, зґвалтує наших дітей, зґвалтує жінок, всіх ще раз зґвалтує, ще раз виріже, займе наші оселі, спалить їх. І, і просто Україну очікує руїна, черговий голодомор і нічого хорошого. Тому люди, які, напевно, можуть висловлювати такі, такі думки, це або люди дуже невеликого розуму, або це чисто е, руки і, і, і голос російського ІПСО, яке робить все для того, щоб українці не мобілізовувалися. Бо я ж вам знову таки скажу, що в армії немає людей, які проти цієї ініціативи. Це можуть бути люди, які з цивільного життя, які не спішать іти захищати українську землю, бо вони думають, що вони чимось краще за інших, да, напевно, вважають себе елітарними, то у них, може, такі думки є. Але, на превеликий жаль, у нас сьогодні вся еліта на війні, а все, що, да, там називалося елітою декілька років тому, це псевдоеліта, яка не заслуговує українського громадянства.
Я щодо цифр ще хотіла запитати, тому що за даними Міністерства юстиції, коли вони робили таке попереднє опитування перед прийняттям законопроєкту про службу ув'язнених, то виявили бажання десь там п'ять-сім тисяч. Потім сказали, що виявили бажання десь близько чотирьох тисяч. Ну, мені здається, що це не така велика цифра, як на всіх там ув'язнених, але, знову ж таки, якщо відкинути жінок, якщо відкинути там якісь інші категорії, ті, наприклад, які не мають права звільнятися так, на умовах служби, от, то, в принципі, це плюс-мінус, як ви оцінюєте таку цифру, такі, таку кількість бажаючих?
Дивіться, це попередньо опитані. Я коли приїжджаю в тюрму і виступаю перед людьми, то їх стає набагато більше. Питання того, що одне діло, коли да, там якийсь сухий, я нічого не маю проти Т Ц К, нічого не маю проти військкоматів, там дуже багато військових з бойовим досвідом зараз служить, але одне діло, коли якийсь сухий воєнком приходить і розповідає це по-сухому, да, і інше діло, коли приходять е, люди, які зацікавлені у цьому, приходять командири, які зацікавлені у цьому, і виступають перед людьми. І в такому випадку бажаючих стає набагато більше, коли вони розуміють перспективу стати частиною історії, частиною великої родини, коли вони розуміють, що це їх борг, місія і історична роль е, змагатися за Україну. Тому кількість бажаючих – це дуже відносна категорія, дуже відносна.
А якщо говорити про вік, це більш молодші е, чоловіки чи більш середнього віку?
Різні.
Угу.
Різні. От, сьогодні приходив до мене дідусь шістдесят п'ять років. На превеликий жаль, законодавство не дає мені його взяти на контрактну службу до Збройних сил України, хоча здоров'я у нього більше, ніж у багатьох, у багатьох молодих. І так само морально-психологічні якості його дають фору більшості молодих, які приходили. Але, да, ну, люди доволі таки різні. Я ж вам знову таки наголошу на тому, що це середньостатистичний зріст українців.
А якщо говорити трохи про юридичні моменти, ви вже, мабуть, на практиці більше це обговорюєте і знаєте, якщо боєць піде в С З Ч, це вже проблема бригади, з якою він контракт підписав, чи це знову ж таки він якось повертається в цю пенітенціарну систему і це знову повертається якось у в'язницю? Трохи ясності тут.
Дивіться, це проблема, це, це проблема бригади, але от вони ж теж розуміють, що якщо вони підуть в С З Ч, то до існуючого сроку їм ще накинуть.
Угу.
І я думаю, мало хто зацікавлений у цьому.
Абсолютно. Нагадаю нашим слухачам, що говоримо з командиром другого штурмового батальйону третьої О Ш Б Р, по, говоримо про вербування так в'язнів, про залучення їх до війська. З Дмитром Кухарчуком говоримо. А ще є декілька буквально хвилинок долучитися до цієї розмови, якщо у вас є запитання до пана Дмитра, нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж на наш студійний вайбер нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Ну і останнє запитання в мене те, як проходить сама процедура, ну, підписання контракту. Тобто ви приїжджаєте, ви їм даєте якусь чи анкету, чи зворотній зв'язок, чи вони можуть прямо і без вас. От зараз, можливо, нас почують, тому що, я думаю, в пенітенціарній службі також є радіо і є інтернет, що можна заповнити якось дистанційно цю анкету, чи як це відбувається?
Е, Дистанційно не можна, я приїжджаю, виступаю і всім бажаючим пропоную пройти зі мною співбесіду особисто. І ті бажаючі, які є, вони проходять зі мною співбесіду, а я вже теж по людині дивлюсь, чи підходить вона в наш підрозділ, чи не підходить. Сьогодні, наприклад, я не буду називати номери установ, в яких я був, але п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят відсотків було відсіяно, п'ятдесят відсотків я буду далі вже за юридичною процедурою заводити в третю штурмову бригаду.
А відсіюєте за якими критеріями? Хто точно не підходить?
Точно не підходять люди, які мають хвороби типу ВІЧ, гепатит. Точно не підходять ті люди, які за станом здоров'я не підходять, і точно не підходять ті, хто за морально-психологічними якостями не підходять. Тобто по людині видно, що вона реально зможе стати бойцом, штурмовиком і змагатися за Україну, чи це просто там якесь дивне е, бажання. Ну, от у нас все-таки, да, критерії відбору до третьої штурмової бригади трошки вищі, ніж у інших.
Командир другого штурмового батальйону Дмитро Кухарчук розповів про рекрутинг в'язнів до третьої штурмової. Розмову вела Ірина Сампан.